Новини зі світу перемог та рекордів Сумщини далі в ефірі обласного телеканалу, в студії Дмитро Шпірко. Вітаю. Легка атлетика Сумщини отримала нового керівника. На звітно-виборній конференції, до слова, першій за останні 6 років, делегати одноголосним рішенням висловили вотум довіри новому президентові федерації Володимиру Підлісному. А от роботу федерації за попередні роки взяли до відома. Тож відтепер директор обласного центру зайнятості Підлісний опікуватиметься й не чужою для себе королевою спорту. На конференції також затвердили склад виконавчого комітету федерації, до якого включили 17 осіб.
Спробувати підняти масовість нашого спорту. Я розумію збитість цієї фрази, я розумію затасканість, інколи навіть невдалі результативність щодо цього правила. Але я хочу сказати, що ви не викреслите сьогодні в історії книгу американця Гілмора «Біг ради жизни», «Біг ради здоров'я». Ви не викреслите сьогодні з історії клуби любителів біга, де клуб «Біг трусов», як ми називаємо, все забулося. Зате нас переміг комп'ютер. От ми хочемо трошки ситуацію хоча б вивести 50 на 50.